Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами передача «Молоде ТВ» та її ведуча Білошицька Ольга. Сьогодні ми продовжуємо прем'єрний показ фільму житомирського режисера В'ячеслава Майбороди «Трансгімалайська подорож». В попередній передачі ми дивилися першу частину фільму першого «Паралельні світи Індії і Тибету». Сьогодні ми продовжуємо подорожувати світами гімалайських міст і доторкнемося до ведичних легенд індійської культури та релігії.
Харідвар – двері богів або ворота до Бога. Найпівнічніше із семи священних міст Харідвар, він же у ведичних джерелах Майяпурі, перебуває саме там, де Ганга, що зародилася в Гімалаях, землі богів, починає текти рівниною, землею смертних і їхніх ілюзій Майя. Кілька тисяч років прочани збираються сюди, щоб викупатися в кришталево чистих крижаних струменях ріки. Харідвар – найсвятіше місто для всіх. Ті, що вклоняються Вішну, називають його Харідвар, двері Харі, тобто Рами. Шиваїти знають його як Хардвар. Хара – одне з імен Шиви. Це Тапобхуми, земля мудреців, де можна здобути знання, що веде до просвітлення. Харідвар згадується ще в давніх епосах, в Рамаяні і Махабхараті. Розкопки показують, що місто уже існувало за три з половиною тисячі років до нашої ери. Великий імператор Акбар пив воду із Ганги саме в Харідварі. Він називав її водою безсмертя. Вода ця, за загальним переконанням, дотепер зцілює, очищає і змиває гріхи. У Варанасі головний Шива, в Айодхі Рама, у Вріндавані й Дварці Крішна. На відміну від інших священних міст, у Харідварі немає головного храму, немає окремого божества, якому належить право на це місце. Тут і храм, і божество – це сама ріка Ганга.
Ходити по храмах у Харідварі – справа вторинна. Головне для прочан тут древній ритуал занурення в холодні і швидкі води священної ріки. Гангу тут іменують Дживан-Даїні, та, що дає життя, і Мокша-Парадаїні, та, що дає звільнення. Тому найсвятіше місце в Харідварі – це місце ритуального обмивання – Гхат Харкі-Паурі. За легендою, цей гхат був побудований царем Вікрамадітією в п'ятдесят сьомому році до нашої ери. Харкі-Паурі означає «ноги Вішни», і вважається, що відбитки ніг Бога до цього часу зберігаються на стіні гхата нижче рівня води. На цьому гхаті щовечора проводиться дивовижна церемонія Аарті – підношення палаючих світильників річці Ганзі. І говорять, що саме цей гхат відзначає місце, де Ганга з гірської річки перетворюється в жительку рівнин. Неподалік розташовується Астхі-Прават-Гхат з храмом Ганги. Як і в більшості священних міст Індії, значна частина набережної Ганги в Харідварі складається з різних гхат. Ганга тече тут досить стрімко, і тим, хто поринає в воду для очищення, рекомендується триматися за спеціально облаштовані поручні або ланцюги. Але ж, звичайно, в Харідварі є й храми. Найдавнішим храмом у Харідварі вважається храм Маядеві. Він присвячений богині Матері. Тут особливо сильно проявляється енергія Великої Матері Деві, що народжує силу всіх богів. В Харідварі Ганга протікає між двох високих пагорбів. На вершині одного із них перебуває давній храм Манса Деві, храм богині, що виконує бажання. По інший бік ріки, на протилежному пагорбі, новий храм Чанді Деві. Піднятися в обидва можна пішки або канатною дорогою, з вагончика якої відкривається приголомшливий краєвид. Харідвар здавна був столицею культури. Саме тут відбулося багато легендарних подій, описаних у Ведах і Пуранах.
Ом намо Нараяная. Ом намо Нараяная.
Для прочанина Харідвар двічі благословенний, тому що це одне із чотирьох місць, інші три – це Насік, Уджайн і Аллахабад, де раз на дванадцять років проходить великий релігійний фестиваль Кумбха-Мела.
Свято, для відвідування якого всі аскети і святі спускаються з гір і виходять із своїх печер. Свято це відбувається на честь того, що колись боги й асури, збиваючи світовий океан, одержали нектар безсмертя Амріту. Але не поділили його і почали битися. Бились вони, бились, а глечик час від часу нахилявся, і крапля нектару падала на землю. Краплі ці впали в чотирьох місцях Індії: у Харідварі, Насіку, Праязі, сучасному Аллахабаді і Уджайні. І тепер раз на чотири роки в одному із цих чотирьох міст святкується Кумбхамела, свято очищення. Кажуть, що в якийсь момент, що обчислюється лише за зірками, вода у відповідній священній річці перетворюється в нектар безсмертя. У восьмому столітті Шанкара призвав аскетів і мудреців зустрітися під час Кумбхамели і обговорити всі важливі питання. Ідея прижилася. Відтоді Кумбхамела – найбільше релігійне зібрання на землі. Історія священної землі.
स्वामि विश्वमोहनं हरिदधीश्वरं
Одного разу, як розповідає легенда, у північному королівстві Канкхол, недалеко від священного міста Харідвара, жила прекрасна принцеса на ім'я Саті. Вона була однією із п'ятдесяти дочок царя Дакші. Саті насправді була втіленням богині Парваті. Досягши повноліття, вона вийшла заміж за свого божественного чоловіка, лорда Шиву, руйнівника. Але прокляття божественної гірлянди, подарованої царю Дакші богами, викликало його незрозумілу ненависть до зятя. Так одного разу, коли він вирішив зробити велике жертвоприношення Бріхаспаті, він не допустив Шиву і Саті на цю церемонію. Ніжно любляча дочка не змогла залишатися осторонь і все-таки поїхала в Канхол, думаючи, мій батько не зможе прогнати мене, коли побачить. Бідна Саті не усвідомлювала сили гніву Дакші.
Коли цар побачив свою дочку, він висловив потік образ на адресу Шиви. Саті була вірною дружиною, не змогла змиритися з образами, нанесеними її чоловікові. В той же час, як слухняна дочка, вона не могла суперечити своєму батькові. Охоплена горем, вона впала мертвою прямо перед царем. У своїй обителі на горі Кайлаш Шива довідався про цю сумну подію і дуже розлютився, заприсягнувшись помститися Дакші за його несправедливість. Спустившись на землю, Шива і його армія рушили до місця жертвоприношення царя і знищили армію Дакші. Шива відтяв голову монарху і кинув її в жертовне багаття. Убитий горем Шива підняв тіло Саті і мандрував з ним усією країною протягом багатьох років безцільно і безутішно. Зрештою, Бог Вішну зглянувся над могутнім богом і вирішив припинити його страждання. Використавши свою могутню зброю Сідаршан Чакра у вигляді диска, він розрізав тіло його дружини на безліч частин. Після того, як всі частини тіла Саті впали на землю, вони перетворилися в камені і освятили її. Навколо цих каменів виникли в Індії священні і благодатні місця Пітха. Так Бхаратварш, індійський субконтинент, як говориться в давніх ведичних текстах, став святою землею зі священною горою Меру на півночі, а також дев'ятьма священними ріками, до яких належать Ганга і Ямуна, що течуть його територією. Це земля семи історично важливих районів з потужною владою кшетрас, семи найдавніших міст – Айодх'я, Оудх, Матхура, Майя, Харідвар, Каші, Варанасі, Канчі, Кандживарам, Авантіка і Двараваті, Дварака, де можна досягти порятунку мокші. Це країна, відповідно до древнього епосу Махабхарата, з тисячами місць паломництва Тіртха, де віруючі могли перейти ріку життя і досягти протилежного берега. Усюди в Індії є місця поклоніння, починаючи з її крайньої північної частини до південної частини півострова, що врізається в Індійський океан.
Практично не можна пройти й однієї милі, щоб не зустріти ту або іншу святиню. Чи це історичний пам'ятник, або просто шматок каменю, що символізує якесь сільське божество. Кожний з них по-своєму знаменний і нагадує про перебування Бога або його доблесне діяння в цьому краї, або ж просто свідчить про існування Всевишнього, будучи божественним творінням, яке користується божественним заступництвом. У давні часи віра значила більше, ніж священні догми, яким потрібно було слідувати, більше, ніж переконання в існуванні всемогутньої сили істоти, більше, ніж спосіб не дати людям зійти із щирого і прямого шляху. Брахманізм, пізніше відомий як індуїзм, проявився в злитті арійських і дравідійських традицій. Бог був скрізь, у кожній людині, у кожному предметі. Своєю всепронизуючою силою він тонко і ясно керував процесами мислення, діями, обставинами, віруваннями, науками і ритмами життя людей. Тут навіть сьогодні ця філософія відіграє всеосяжну роль. Вона визначає як світські події, наприклад, приготування їжі в певні сезони, так і проведення обрядів і церемоній. Духовне життя і стосунки індусів також підпорядковані її впливу. Життям тут править закон карми. Покірність індусів подіям, як долі, що визначена для них, принаймні теоретично, веде до того, що зрештою вони повинні пожертвувати матеріальним світом на користь аскетизму. Шлях поклоніння життю в його будь-якій формі і шлях до співіснування – це і є індуїзм. Життя для індуса – це подорож, у якій смерть відіграє важливу роль, але не обов'язково веде до мокші, порятунку і звільненню. Це не єдина можливість, а частина великого циклу народжень, смертей, і за порятунок потрібно боротися, а досягти його можна різними шляхами. Брахмавідія – шляхом пізнання, або тіртха – паломництвом. Обидва вони ведуть до бхакті, до віри, тобто до радості. Деякі люди домагаються цього протягом свого життя – дживан мукті, інші проводять все своє життя в пошуках остаточного звільнення від усіх форм існування.
Основа індуїзму є пантеїстичною з двох причин. Перше – це віра в те, що хоча все-таки існує тільки один верховний Бог, він діє в багатьох формах для різних цілей – охороняти добро, знищувати зло, відновлювати світ на землі і переборювати хаос. Оскільки ці міріади форм приносять користь людству в багатьох площинах життя, вони всі повинні шануватися. По-друге, виникши з давніх язичницьких обрядів і поклоніння силам природи, таких як сонце, місяць, зірки, морські припливи і відпливи, вода, вогонь і повітря, індуїзм до сьогодні персоніфікує ці сили з людиною у формі божеств – Сур'ї, Соми, Гангі, Агні, Вайю, Варуни та інших. Дійсно, ці тридцять три ведичних божества були прийняті індуїзмом і їм поклонялися маленькі громади і вся нація. Священна трійця богів, що прийшла з ведичного періоду, містить у собі Брахму, творця, Вішну, охоронця, і Махеша, Шиву, руйнівника і, як не парадоксально, захисника. Згідно індуїстської філософії, Брахма, хоча і найвеличніший із всіх богів, йому не поклоняються, хоча Брахма є високоповажним богом. Головними божествами індусів залишаються Вішну і Шива. Їхні послідовники становлять дві ключові секти індуїзму – шиваїтів і вішнуїтів. Хоча кожна з них молиться своєму богові, зв'язок між ними настільки тісний, що ті, хто поклоняється одному, неминуче поклоняються і іншому. У храмі бога Вішну, наприклад, перебувають фігури інших богів, включаючи Шиву і його дружину Парваті. Дійсно, у більшості храмів, незважаючи на їхню належність певному богові, перебуває статуя сина Шиви Ганеші, слоноголового бога, з поклоніння якому починаються всі добрі справи. Індуси поклоняються також цілому ряду дрібних богів і богинь у своїх особистих молитовнях або в більших храмах.
Деякі з десяти аватар, втілень Вішну, посланих на землю, щоб перемогти зло, шануються особливим чином. Інші теж шануються і зображуються в багатьох храмах. Ці аватари – Мацья – риба, Курма – черепаха, Вараха – кабан, Нарасімха – людина-лев, Вамана – карлик, Парасурама – воїн-брахман, Рама – ідеальний чоловік, Крішна – темношкірий бог, Будха – індуїстський священник, що у спробі пристосуватися до змін, привнесених нововведеною буддійською релігією, став особливою аватарою, і Калкін – аватара, що тільки повинна з'явитися. В двадцяти п'яти кілометрах на північ від Харідвара, на берегах Ганги, розташоване святе місто Рішікеш. Ріші значить святий, тому Рішікеш – це місце перебування святих людей і йогів, відоме своїми ашрамами і школами йоги. У Рішікеші немає великих храмів. Це давнє місто згадується у ведах як найбільш підходяще для духовних практик, медитації і йоги. Щороку тут проводиться фестиваль йоги. На набережній можна зустрітися з місцевими святими і взяти участь у поклонінні Ганзі, пуджі. Це незабутній досвід. У цьому священному місті заборонене вживання м'яса і алкоголю, що створює атмосферу духовної чистоти і натхнення, що сприяє трансцендентному спілкуванню на вічні теми з мудрецями і учителями. Саме тут Бітлз в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вивчали премудрості індуїзму в ашрамі Махаріші Махеш Йога, але цей ашрам уже давно закритий у зв'язку із прокляттям, накладеним учителем.
Місто є відправною точкою на шляху до найдавніших гірських паломницьких місць – Бадрінатху, Кедарнатху, Ганготрі і Ямунотрі. В сімнадцяти кілометрах від Рішикеша в горах на висоті тисяча шістсот сімдесят шість метрів над рівнем моря стоїть Нілкантх Махадев Мандір, що приваблює багатьох паломників шиваїтів. Коли боги і демони збивали океан, бажаючи отримати нектар безсмертя, спочатку вийшла отрута. Тоді Шива, щоб урятувати світ, випив отруту і утримував її в горлі, від чого його горло стало синім. За легендою, це відбулося саме тут.
Ми з вами занурились у світ ведичних легенд і відчули глибину і безмежність цього світу. Продовження фільму В'ячеслава Майбороди ви побачите в наступну суботу. З вами була команда Молодого ТВ, ведуча Білошицька Ольга. Гарних вам вихідних та з Новим роком!